Прапор для школи передали бійці з підрозділу, в якому воює на фронті батько восьмикласниці Вероніки Барабаш. Його вручила дружина захисника і мати учениці Наталія Барабаш.
Наші захисники передали цей прапор в знак вдячності за ті листи, малюнки. Для них це дуже важливо. І вони передали, щоб ви і так далі молилися за них, думали про них. І вони мають надію, вони мають вас захищати і мають надію на те, що прийдуть, мають за кого вони стояти, за такими листами, які ви їм пишете, і малюнки, які ви їм висилаєте. Підтримуйте їх завжди. Нехай вони будуть в наших серцях. І цей прапор, дозвольте, нехай буде у вас знак вдячності за таких учнів, які у вас в школі. Дуже вам дякую.
Спасибі.
У цьому класі восьмеро батьків учнів перебувають на фронті. Діти гуртом надсилають їм маленькі подаруночки, продукти харчування, маскувальні сітки, листи, листівки. А тепер знову в знак подяки зібрали для бійців презенти. Хвилююча мить для восьмикласників і всієї школи. У голосі директора гімназії Інни Зайонц хвилювання.
Сьогодні дуже щемливий день, дуже важливий день, тому що, тримаючи цей прапор в своїх руках, я відчуваю і нашу маленьку причетність до перемоги. Не можна висловити словами вдячність для тих бійців, які сьогодні на передовій, для тих, хто робить цю перемогу здійсненною, для тих, хто крок за кроком, долаючи холод, часто і голод, і всі незручності бойових дій, жертвуючи своїм здоров'ям і життям, виборюють нам право бути українцями і жити на своїй землі, так як ми мріємо багато століть. Ми всі молимося і будемо молитися за наших бійців. Своїми серцями ми будемо зігрівати їх в думках. І наш педагогічний колектив, учні і батьки завжди з тими, хто на передовій. Ми з вами чекаємо вас з перемогою, дуже чекаємо. Цей прапор буде знаходитися в нашому музеї.
А про те, що діти гідні своїх батьків, які нині захищають Україну, свідчив показовий виступ дев'ятикласників. Рій «Молода Січ» демонстрував строєву злагодженість, надання медичної допомоги, розбирання та збирання автомата, спорядження магазину.